Цього року фестиваль дерунів в місті не проводився, проте любителям дурнярського мистецтва було запропоновано дев'ятого вересня публікувати фото та відео з дерунами в соцмережах під хештегом «Деруни для перемоги дві тисячі двадцять три». Переможцям обіцяли призи, і от родина Охріменків визнана найкращою.
Ох, я проспав сьогодні свято Деруна. Встиг, а відсвяткуємо після перемоги.
Міський голова Володимир Москаленко особисто привітав головного героя відеоролика, юного актора Степана.
Здорово, переможець.
Добрий день.
<laughs> Який ти гарний хлопець. Ти молодець, бачиш, тебе визнали переможцем, що ти найкраще підготував, провів, виставив в інтернеті, все як ви робили, тому нам дуже приємно, що такі молоді е, дітки наші продовжують наші традиції.
Степан є вихованцем міського ліцею номер дев'ять, навчається в третьому класі. Дуже активний, тому із задоволенням взяв на себе роль головного героя.
Чия ідея була от саме такого ролика, сюжету?
Мамина.
Хто допомагав тобі?
Камери на нього дивляться.
Сестра.
Сестричка. Сестричка режисер, я так розумію, да? Як звати сестру?
Марія.
Марія. Ну, давай, Марія, за Степана розкажи нам трохи, як взагалі ідея виникла такого ролика.
Ідея спочатку пішла від мами, а потім ми всі разом додумували там різні моменти. Думали ще з собакою зняти, як вона там їсть деруни, все це.
Я зрозуміла. Скільки пішло часу взагалі на, на зйомку?
Ну, години дві.
Як самі відсвяткували День Деруна?
Добре, наїлися смачно.
Всією родиною чи були ще гості?
Так, всією. Всією родиною. І собачка <laughs> пошматувала.
Так. А очікували взагалі, що от переможцями станете всі?
Ні, ми просто так.
Ні? Просто захотілося підтримати ідею, да?
Угу.
Степан, тобі сподобалось взагалі от таким актором бути у ролику? Сподобалось? Скажи, будь ласка, важко от терти картоплю, бачила там тер картоплю, смажити деруни.
Да.
Важко от така справа? Це ж мамина справа взагалі. Кожного дня мама готує.
Щось.
Чуть-чуть важковато, а що найважче було? Чи пекти, чи терти ту картоплю?
Терти було важко.
Проте головним натхненником відеороботи була мама Галина.
Ну, спочатку діти звернулися, вони бачили відео, звернулися, що, можливо, ми щось спробуємо. Ну, я їй кажу, дуже там багато ідей, давайте так почнемо. Картоплю треба було викопати, <laughs> по-перше.
І вони всі гуртом ми поговорили, вирішили. І якось воно так пішло одне за одним. Воно як тільки почать, а там далі йде дуже багато.
Ну, е, хто от визначав головного героя? От Степан головний герой, можливо, саме все вирішилося.
Ну, у нас якось воно саме. <laughs> Да, да, да. Я їм допомагала, я була за кадром, <laughs> просто допомогти і все. Вони взагалі навчаються в музичній школі, вони дуже грають, і вони хотіли теж, вони хотіли акордеон свій, ну, ну, нас багато, да, хотіли.
Цілий фільм, я так розумію.
Але я кажу, це все буде попереду, головне, щоб дітки наші пам'ятали і несли ці традиції, тому що, ну, зараз потрібно з чимось жити, якісь ідеї, ну, щось, і не забувати, саме головне не забувати.
Родина Охріменків за участь у конкурсі отримала солодкі та корисні подарунки. Вітаємо переможців!